дванадцятого липня у Львівському прес-клубі була прес-конференція на тему проблем гуртожитку на вулиці Зеленій, п'ятдесят сім. Минуло два тижні. Що змінилося? Олександра Баб'як, голова Львівської міської молодіжної громадської організації «Памолодь».
Ну, на сьогодні маємо ту ситуацію, що люди другий день без світла. Міська рада не просто не звернула уваги, вона проігнорувала будь-які звернення громадян, будь-які звернення обласної адміністрації, і жодної реакції не було. Відповідно, враховуючи рішення судів, які прийняті, все ж таки враховуючи законодавство на користь громадян, які підтвердили, що люди законно проживають в тому гуртожитку і мають право звертатися до органів місцевого самоврядування за приватизацію займаного житла, міська рада подала скаргу в вищу інстанцію, в касаційну інстанцію і чинить зараз все можливе своїми кроками, щоб унеможливити проживання людей в гуртожитку, щоб люди самовільно покинули житло, оскільки в приміщенні зараз проживати нереально холодно. Враховуючи, що електроенергія досить таки слабкої напруги, без обігрівачів там знаходитися неможливо. Дітей довелося вчора ж таки вже рідним вивезти до друзів, знайомих, оскільки неможливо перебувати там.
Якими будуть дії мешканців? Ви знаєте про них?
Дії будуть наступні. Звернулися зараз до першого заступника голови облдержадміністрації, записані на особистий прийом буквально вже в цю п'ятницю. Окрім того, на наше звернення до обласної адміністрації, адміністрація скерувала звернення до міського голови і до прокуратури. Реакція прокуратури вже є, оскільки сьогодні телефонували безпосередньо до мешканців і запросили нас на зустріч в Личаківську районну прокуратуру.
Коли ця зустріч відбудеться?
Завтра.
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 Тобто двадцять п'ятого липня після зустрічі у прокуратурі у вас буде більше інформації про майбутній розвиток подій довкола гуртожитку на вулиці Зеленій, п'ятдесят сім.
Я не думаю, що буде більше інформації. Наразі ми відштовхуємося від того, що в нас є рішення суду, звернення проігноровані і відсутність договорів з підприємствами-надавачами комунальних послуг. А це
Є все для того, аби покинути цей гуртожиток і, програвши битву за своє житло, здатися.
ні.
Здаватися не можна ніколи. Є два рішення суду, які підтверджують права людей. Отже, люди готові йти до останнього, відстоювати, сидіти там до останнього, щоб показати, ми своє не віддамо. Ми вкладали в це гроші, ми вкладали в ту будівлю, в ту старовинну будівлю кошти, щоб утримати в належному стані. Зараз влада робить все, щоб фонд, житловий фонд комунальної власності сам зруйнувався, оскільки без тепла, без того, що люди там будуть проживати, будівля просто зруйнується.
Один з мешканців сказав мені, що група мешканців просто піде пікетувати житло керівників міста Львова. Це можуть бути такі реальні наміри?
Може бути. Абсолютно.
Розіб'ють табір і гуртожиток з вулиці Зеленої, п'ятдесят сім переміститься, скажімо, під вікна квартири голови або заступника Львівської міської ради. Так я розумію?
Так, звичайно, люди готові вже на крайні дії, їм нема що втрачати. Вони і так живуть, як на вулиці, вони виходять грітися на вулицю, буквально. Те, що їм колись запропонувалося як альтернатива переселення на Угорську два, ну, розгляду навіть не підлягає, оскільки відповідно до законодавства мешканці гуртожитку можуть бути переселені в інше житло, тільки в тому випадку, якщо це житло придатне для постійного проживання, то там є належні умови, а на Угорській два належних умов точно немає. Там жахливі приміщення.
Пані Олександра, а чому Львівська міська молодіжна громадська організація «Памолодь» взялася допомагати мешканцям гуртожитку на вулиці Зеленій, п'ятдесят сім? І наскільки у вас є оптимістичний прогноз щодо саме своєї допомоги?
Ну, скажімо так, темою гуртожитків безпосередньо я цікавлюся вже, ну, скажімо, роки три є. Тема досить цікава і нова, немає ще відповідного законодавства, не все від, належним чином відрегульовано, але є над чим працювати і зміни вони потрібні. Якщо стояти на місці, ми ніколи нічого не змінимо. Відповідно, організація хоче щось змінити. Це об'єднання молодих людей, які мають економічні знання в правовій сфері, різноманітні, які хочуть щось принести корисне суспільству, принести якусь користь. І коли от я стикнулася безпосередньо з тими людьми, лишати їх, ну, було недоцільно.
Ви не маєте права їх покидати, бо якщо це трапиться і не буде виконане справедливе в контексті цієї історії рішення суду, то це буде дуже і дуже поганий приклад для мешканців інших гуртожитків, на які, можливо, хтось уже зазіхає і хоче накласти свою адміністративну лапу.
Саме так. Враховуючи, що тим більше, якщо в інших гуртожитках люди більш так згуртовані і е, готові до радикальних дій, ці люди боялися навіть судитися, Ми їх вмовляли, що потрібно подати позов до суду для відвоювання власних прав. Тому що як йти проти влади, вони, вони настільки інтелігентні, мирні і сумирні, їх до, до чогось закликати ну важко було. І вже вигравши першу інстанцію, вони зрозуміли, що боротися можна.
Напевно, громадські активісти повинні закликати мешканців Львова бути не владослухняними, а законослухняними.
Так, саме так.
Дякую вам.
Дякую вам.